Так, всім привіт, з вами Саня, і сьогодні ми будемо грати не в Майнкрафт, але в таку дуже популярну гру, а саме Stumble Guys. В цьому відео ми будемо намагатися побити наш рекорд на карті Block Dash Endless. Зараз я поміняю мову на англійську, щоб ви не переживали. Я Росію не підтримую, я українець з Ужгорода. В якій школі вчусь, я вам не скажу, то вдруг ви мене знайдете, бла-бла-бла. Тому не треба мене шукати. Я хочу спокійно пожити. Так, я беру таунти. Як ви бачите, я задонатив, у мене круті емоції. Вибачте, що так довго не було відео, просто в мене не було часу це відео озвучити. Так. Я вибираю Block Dash Endless. Забуваю виключити емоції. І запрошую Даніка. Так. Починаємо грати. Вибачте, що зараз я такий трошки уставший, бо я двадцять хвилин сидів, озвучував, а воно не озвучилось. Тому вибачте. Так, Block Dash Endless. Don't Fall. Даніка такий крутий скін модний. У мене такого немає. А то у мене є інші круті скіни, яких у мене, типу, зараз немає. А ні, ні, є у мене зараз круті скіни. Так. Хм. Кстати, саме цікавий факт, що мені зараз позвонив Данік Бокшай. Тобто, точніше написав. Ой, блін, я його фамілію спалив. Ну нічого, так, надіюсь, він не образиться. Мені позвонив Данік і написав. Тож, блін, не позвонив, а написав, що, будь ласка, не дзвоніть, бо він грає в турнір Раяна. Він, напевно, грає в турнір Раяна. І зараз він мені дзвонив тільки що. Але нічого, я озвучую відосик, тому. А відео це святе, бо це все раді вас. Тут, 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 тут. Якщо ви хочете, щоб у мене виходило на каналі відео з гітарою, то на цьому відео має бути десять лайків. Також подивіться відео про Баксіка. Бо це самий милий кіт на світі. Так, паркур, маркур, нове движение. Так, цю стінку я ненавижу, але я її якось проходжу. Вже п'ятнадцята стінка, точніше шістнадцята.
Так, я думав, куди біжати. Так. Уже дев'ятнадцята стінка. Це паркур. Я Даніка випадково скинув, але він, надіюсь, виживе. І ура! Він вижив. Це двадцята. Я не допригнув, бо Данік на мене стрибнув. Це двадцять друга. І я майже зробив сейв. Можете мене привітати. Це була моя перша хороша попитка. І остання наше відео. Спойлер. Так. Я забираю ці місії. Дивлюся, які ще тут є місії. Так. Кстати, якщо ви хочете, щоб я робив стріми по Стамбл Гайсу, то це треба вам дуже постаратися і набрати аж п'ятнадцять лайків. Але якщо я знаю, що це вам дуже важко, то можете набрати ось дванадцять, ось мою оцінку наберете, і будуть стріми по Стамбл Гайсу. Так. Я не пройшов скрізь блоки. Ну нічого. Так, уже яка там. Чому, як я тут погано граю? Це ж було декілька тижнів назад, буквально один тиждень назад. Так, вже п'ята стінка. Я знову не проходжу скрізь блоки. Чуть не помираю об лазери. Тут не проходжу. Так. Так і ми з Даніком вчора грали в обичний блок деш, а не в Endless. І ми там пробували в Endless, ми побиваємо рекорд по стінкам. А в обичному ми грали, щоб як його, з емоціями, як його спеціа... ну, спеціальними. І це. Я Даніка завжди вигравав, тому якщо ви хочете, ви можете написати в коментарях, що наказання тому, хто проіграє в нашому П В П. І тоді ви знаєте, що Данік точно буде ці наказання виконувати. Тому користуйтесь. Так.
Уже п'ятнадцята стінка. Так, я пригаю. Ця стінка, я її не люблю. І ось на цій змійці, дивіться, Данік ламає блоки. А я на ці запригаю, і Данік ось тут грає. Так. І Данік помер. Блін. Жалко. Кстати, зацініть мою анімацію. Отримав з преміум паса. І така, таку анімацію ви ніколи не, ніде не отримаєте. Так, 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 так. Спук, чпук, чпук, я створюю гру. І до нас заходить Данік. Як неожиданно. Якщо ви зараз чули цей звук, то не переживайте. Це мені повідомлення прийшло на планшет. Так, так, так. Угу. Це яка вже третя гра. Фух. Данік мене знову б'є. Я забув виключити емоції. Так, уже четверта стінка. Він мене вдарив. Знову мене хотів вдарити. Кстати, зацініть мої шаги. Легендарні все-таки. Так, шоста стінка. Ну, Саня, що ти робиш? Навіщо ти проходиш? Ех. Я ж говорю, що я тоді був нубіком. Зараз я не нубік. Так. Створюю гру. І барабанна дробь. Так. І до нас заходить в гру мій друг Артем. Темчик Юа. Він також вчиться зі мною в класі. Ми з ним на уроках граємо деколи в Stumble Guys із Даніком, але ви нікому не розказуйте. Це великий секрет. Тому нікому не говоріть. Так. Знову блок Dash Endless. Так, якщо ви додивились до цього моменту, то обов'язково покладіть лайк. Так я побачу, хто до цього моменту додивився. Але навіть якщо ви не додивились, то все рівно лайк покладіть. Це дуже обі... Це дуже важливо.
Так, у Артема скін Сквідварда із Спанч Боба. А в мене скін Тетріса. І Артем може зараз померти. Але ні, він не помер. Так. Я пройшов скрізь блоки. А якщо ви додивились до цього моменту, вам потрібно покласти лайк. Бо ви подивились офіціально більше, ніж половину відео. Я знову пройшов скрізь блоки, бо я супер крутий про. Такий тут, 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 такий крутий. Так. Шипи. Артем якось помер, але то нічого. Надіюсь, ми з Даніком рекорд покладемо. Кстати, я забув вам сказати, який у нас рекорд. Наш рекорд під час запису, на момент запису відео був. Ага, ми не поклали рекорд. На момент запису відео у мене було двадцять дев'ять стінок, у Даніка тридцять дві. Але наразі у мене сорок три чи сорок шість, а у Даніка п'ятдесят. Зараз буде перевірка мікрофона. Якщо ви щось почули, то кладіть лайк. Так. Ми чекаємо, поки все загрузиться. І знову граємо в гру. Так. Угу. Уже аж друга волна. Моя оцінка, яку я найчастіше отримую. дванадцять. Е, що, повірили, що я дві, двійки завжди отримую? Ні. Я завжди одиниці отримую, бо в мене дванадцятибальна система. Так. Вже п'ята стінка. Угу. Я знову хотів пройти скрізь блоки, але в мене не вийшло. Я роблю сальтухи, бо я супер крутий акробат. Артем живий. Уже десята вол... А ні, дев'ята ще.
Так. О, Артем зараз в грі якраз, але я з ним зараз грати не буду, бо я озвучую вам відео. І, кстати, ви зараз бачили, як Артем пройшов скрізь блок, і розумієте, як це круто виглядає. Так, уже моя оцінка знову. Так. Так, я знову пробую пройти. Данік помер, на жаль. Можливо, ми з Артемом рекорд покладемо, але. Да, покладемо ми, напевно, з ним рекорд. Ого, як в мене це круто вийшло. Надіюсь, Артем виживе. Так, і давай, Артем, живи. Ех, Артем помер. Так. Угу. Знову ви бачите мою саму круту анімацію у світі. Якщо ви таку хочете, то підпишіться. Так. Помилка у нас відбувається. Я запрошу Даніка і Артема. Зараз буде самий неожиданный переход. Де була кнопка у мене play, а тепер її нема. Як неожиданно. Так, я хочу взяти собі емоцію Тетріс, щоб затролити Артема, бо він не виключив емоції. Так, ми чекаємо Даніка. Зараз буде також неожиданный переход. І раз, два. Ось, бачите, як неожиданно. Насправді я його чекав п'ять хвилин, але це секрет. Це секрет, нікому не говоріть. Так. Я тільки зараз згадав, що у мене є скін Патрика, і мені його треба було взяти. Данік мене вдарив, а я Даніка вдарив. Я супер крутий Сігма. Я, кстати, замітив, що Данік завжди грає кулачком, а я граю Тетрісом. Так, я нікого не вдарив. Я попав Артема.
Так. Артем ударився об шипи, я ударився об Артема. Данік ударився об мене. І так по кругу. Шучу, це просто, я не знаю, мені щось в голову прийшло круте. Як я знову тупо граю. Так. Угу. Ми чекаємо. Я запрошую Артема і Даніка. Данік заходить. І починається гра. Спойлер, це на сьогодні остання гра. Але все рівно я надію, що ми в цій грі покладемо рекорд. Тому дивіться до кінця. Так. Так. Вже третя стінка йде. Третя стінка. Четверта стінка. Опа, опа, Америка, Європа. І Артем зараз може померти, ой-ой. А ні, Артем живе. Він супер-пупер про. Так. Угу. Уже сьома стінка. І я вижив, ура! Круто, це було саме неожиданне. Я не думав, що я виживу. Так, уже десята стінка. У мене тільки що був дуже великий пінг. І так, ой-ой-ой, я можу зараз померти, о ні. І Данік може померти, і... Ой-ой. Ех, ми померли. Жалко. Але нічого. Зате. На сьогодні все. До зустрічі. Донатьте на З С У. Підписуйтесь на Даніка, підписуйтесь на мене. Кладіть лайки, кладіть лайки Даніку. Підтримуйте нашу люб... любу Україну. Якщо хочете, щоб були